Мікросхеми пам'яті товщиною лише десять атомів можуть значно збільшити ємність. Революція пам'яті, два D чіпи та майбутнє мініатюризації електроніки. У світі, де смартфони з кожним роком стають потужнішими, а обсяг даних, які ми генеруємо, зростає експоненціально, потреба у більшій і меншій пам'яті стала критичною. Ми вже досягли межі мініатюризації кремнієвих чіпів традиційними методами, і пошук альтернативних рішень стає не просто бажаним, а необхідним. І ось на горизонті з'являється перспективна технологія, здатна зробити справжню революцію в області пам'яті – використання два D чіпів товщиною всього в десять атомів. Чому кремній досягає своїх можливостей? Пригадайте, як змінилися розміри комп'ютерів за останні десятиліття. Від величезних машин, які займали цілі кімнати, до крихітних смартфонів, які поміщаються у вашій кишені. Цей прогрес значною мірою зумовлений мініатюризацією транзисторів, основних будівельних блоків комп'ютерних мікросхем. Проте всьому є межа. Традиційні кремнієві чіпи стають дедалі складнішими та щільно упакованими, що призводить до проблем із розсіюванням тепла та витоком сигналу. Чим менші транзистори, тим більша ймовірність витоку енергії, зниження продуктивності та збільшення енергоспоживання. Крім того, фізичні обмеження кремнію перешкоджають подальшій мініатюризації. Зменшення ширини транзисторів призводить до збільшення опору, як наслідок – зниження швидкодії. два D матеріали – нова надія на пам'ять. Тут вступають у гру двовимірні матеріали, такі як графен, матеріал, що складається з одного шару атомів вуглецю. Його теоретична товщина обмежена лише одним атомом, що відкриває неймовірні можливості для створення надтонких мікросхем. Уявіть пам'ять, яка в кілька разів перевищує поточну пам'ять, але при цьому займає набагато менше місця. Але перехід від теорії до практики був непростим. Довгий час вчені могли створювати лише прості конструкції на основі два D матеріалів. Головною проблемою була інтеграція цих матеріалів із традиційними процесорами та електричними пристроями. Технологічний прорив – інтеграція два D чіпів із C M O S. Нещодавнє відкриття команди з університету Фудань у Шанхаї стало справжнім проривом. Вченим вдалося інтегрувати два D чіп товщиною всього десять атомів з чіпом C M O S, який широко використовується в сучасних комп'ютерах. Це рішення відкриває нові перспективи для створення високопродуктивної та енергоефективної пам'яті. Ключовим було використання шару скла між два D чіпом і C M O S чіпом. Цей шар усуває проблему шорсткої поверхні, яка заважала укладанню два D листа.
Хоча скляний шар ще не є частиною стандартних виробничих процесів, його промислове впровадження може значно прискорити комерціалізацію цієї технології. Перспективи та виклики. Результати перших тестів прототипу робочого модуля пам'яті виглядають багатообіцяючими, з точністю понад дев'яносто три відсотки. Звичайно, це далеко не ідеальний варіант для споживчих пристроїв, але він показує, що концепція працює. Що нас чекає в майбутньому? Збільшення ємності. два D чіпи можуть значно збільшити обсяг даних, що зберігаються, зберігаючи розмір пристрою. Це особливо важливо для смартфонів, планшетів та інших портативних пристроїв. Підвищення швидкості, зменшуючи товщину шарів, два D чіпи можуть забезпечувати вищу швидкість передачі даних. Знижене споживання енергії, зменшення витоку сигналу призводить до меншого енергоспоживання, що збільшує термін служби акумулятора пристрою. Гнучка електроніка, два D матеріали мають гнучкі властивості, що відкриває можливості для створення гнучких електронних пристроїв, які можна носити. Однак на шляху до широкого впровадження два D чіпів ще потрібно подолати ряд проблем. Вартість виробництва, виробництво два D матеріалів та їх інтеграція з існуючими технологіями все ще є досить дорогими. Надійність. Надійність два D чіпів необхідно підвищити, щоб відповідати вимогам споживчих пристроїв. Масштабованість. Для задоволення зростаючого попиту необхідно розробити методи масового виробництва два D чіпів. Стандартизація. Для забезпечення сумісності з існуючими системами необхідно розробити стандарти для два D чіпів. Моя особиста думка. Як людина, яка багато років розробляє програмне забезпечення, я добре знаю, наскільки важлива пам'ять для сучасних комп'ютерів. Чим більше пам'яті, тим складніші проблеми можна вирішити, тим швидше працює система і тим більше даних можна зберегти. Ідея про те, що ми можемо значно збільшити ємність пам'яті, одночасно зменшуючи її розмір, виглядає фантастичною. Я вважаю, що два D чіпи – це не просто технологічний прорив, а справжня революція, яка змінить обличчя електроніки. Це дозволить нам створювати більш потужні, компактні та енергоефективні пристрої, які зроблять наше життя легшим та зручнішим. Однак я також усвідомлюю, що попереду ще довгий і важкий шлях до широкого впровадження цієї технології. Потрібно подолати багато технічних та економічних проблем, перш ніж два D чіпи стануть реальністю для широкого кола споживачів. Висновок. Розробка двовимірних мікросхем – це захоплююча область досліджень, яка обіцяє революцію у світі пам'яті.
Хоча до комерціалізації ще далеко, перші результати демонструють величезний потенціал цієї технології. Якщо вченим вдасться подолати існуючі виклики, можна очікувати появи нових поколінь електронних пристроїв, які значно перевищуватимуть нинішні за обсягом, швидкістю та енергоефективністю. Зрештою, майбутнє електроніки може бути за двовимірними матеріалами, і я з нетерпінням чекаю, коли ця технологія стане частиною нашого повсякденного життя.